Так, і е, я сьогодні ознайомився з тим, як це працює в американській системі, і що таке кримінальна відповідальність там. І був дуже здивований, тому що я дуже-дуже довго шукав і не знайшов там такого поняття, як кримінальна відповідальність. Там навіть є юридична відповідальність, але вона стосується особливо е, цивільного, цивільної частини, тобто цивільних судів, а кримінальної там такого не було. І я почав задаватися питанням, чому там немає кримінальної відповідальності. І е, тут до мене почало доходити. Потрошки, до, до речі, Роман Григорович мені з цим допоміг. Він сказав, а кримінальна відповідальність деколи розглядається як процес, як процес, тобто як процесуальне саме право. Я почав дивитися на процесуальне право і виявилося слідуюче, що там в Сполучених Штатах в них процес влаштований таким чином, що нібито кримінальна відповідальність лежить не на звинувачувані, не на тому, кого звинувачують, а на тому, хто звинувачує, тобто на prosecutor, ну, на прокурорі. Тому що прокурор повинен відповідати за те, що він е, почав цю справу, тобто що він е, ну да, розпочав справу, я, я просто не знаю, як правильно перекласти, charged е, person. Тобто він е, сказав, що ця персона, ця людина в чомусь винна. І давайте розглянемо, чому це так взагалі, тобто як влаштована їх система. Якщо ми подивимося на стадії процесу, то в них в цих стадіях процесу дуже багато стадій відповідають за відміну звинувачення. Тобто в них іде перша стадія – це investigation, це як розслідування. Ну, я його виключив звідси, тому що це поки що навіть не, не судовий процес. Вони там розглядають, що сталося, як сталося, ну і прокурор вирішує, чи починати цю справу, чи не починати взагалі. Тобто, ну, повинна якась початкова дія бути. Слідуючий – це етап charging. На цьому етапі прокурор вже формулює звинувачення для людини, тобто він вже пише, в чому людина винна, по якій статті там буде розглядатися процес і так далі. І на цьому етапі це уходить до такого інституту, як Grand Jury. Ну, тобто це як основне журі, чи якось так, вище журі, вище, вище присяжні можна перекласти. І на цьому етапі ці вищі присяжні, якщо це felony, якщо це такий серйозний злочин, вони повинні вирішити, а потрібно взагалі починати цю справу чи ні. Тобто, розумієте, перший етап, так, прокурор сказав потрібно, і перший же етап, що він зіштовхується, це те, що дванадцять, від дванадцяти до тридцяти шести людей повинні сказати так потрібно. Якщо вони сказали так потрібно, тоді це уходить на слідуючий етап. Це initial hearing, тобто це е, первинне слухання по-українськи, якщо перекласти. На цьому етапі це приходить е, той, хто звинувачує, тобто prosecutor, приходить той, хто захищається, тобто defendant. До речі, зверніть увагу, він не звинувачуваний, він не відповідач, він захищаючийся, тобто він defendant. Вони приходять до судді, і суддя знову дивиться цю справу, і він вирішує, а потрібно це звинувачення продовжувати, чи в цьому звинуваченні ну, нічого немає. Да? Тобто його потрібно зупинити, тому що ну, це якась безглуздість. Якщо суддя в цьому випадку сказав, що так, потрібно продовжувати, іде слідуючий етап. Слідуючий етап – це discovery, збір, збір інформації. На цьому етапі ніяких рішень не приймається, це просто прокурор та сторона захисту, вони збирають дані, вони там опрошують свідків, ну і так далі. Слідуюче – це plea, як воно, plea bargaining, здається, воно правильно вимовляється, це угода визнання вини. Ну, це знову ж, якщо в влади, ну, в держави є дуже сильні звинувачення, які вони знають, що вони точно виграють справу, вони можуть прийти до звинувачуваного, до defendant, до захищаючогося, і е, запропонувати йому, е, ну, якби, зділку, deal. І це також на цьому, на цьому етапі ніяких рішень не приймається, йдемо далі. Слідуючий у нас процес – це preliminary hearing. Тобто це попереднє слухання. Це е, відбувається слідуюче. Тоді, тоді, коли сторони зібрали цю всю інформацію, вони знову приходять до судді. Суддя знову розглядає цю інформацію, і він знову приймає рішення, чи потрібно продовжувати цю справу. Тобто він знову на цьому етапі може зупинити справу. Ну, також там розглядаються такі питання, які е, дані не потрібно пока- показувати присяжним, тому що деякі дані присяжні не повинні бачити, якщо вони, наприклад, були отримані протизаконно. Ну і так далі. Тобто, як ви бачите, ще один етап, коли можна завершити цю справу, і насправді система створена так, щоб завершувати ці справи без звинувачень. Слідуючий етап – це Е, Pre-trial motions. Е, Я точно не пам'ятаю, що там відбувається, але там теж відбуваються якісь, якісь етапи, коли до, до самого суду е, вже готуються, і там також етап, коли суддя може відмінити е, усі ці, ну, тобто відмінити саме звинувачення. Слідуюче – це вже trial, судовий процес, судовий розгляд. Тут дуже цікаво, тому що в цьому етапі ми маємо слідуюче, що у нас є дванадцять журі, як мінімум дванадцять журі, ну, журі – це присяжні, і вони в результаті цього розгляду вони повинні одноголосно прийняти рішення про те, що defendant, захищаючийся, він е, винний, тобто він guilty. І якщо вони одноголосно цього не приймають, то тобто, якщо вони кажуть, що він не винний, то його звільнюють від відповідальності, він йде собі додому. Якщо ж вони навіть говорять, що він вільний, в нас, що він винний, вибачте, то в нас наступає слідуючий етап, який називається post-trial motions. Це коли, знову ж дуже цікава ситуація, або одна із сторін, або суд сам може сказати, в мене є сумнів, в мене є сумнів, що було прийнято правильне рішення. І він може зв'язатися з кожним із присяжних окремо і запитати в нього, ну, тет-а-тет, чи він згодний з тим рішенням, яке було заявлено. І якщо хоча б один присяжний скаже: ні, я не згоден, у мене була інша позиція, просто вона не була врахована тут. В цьому випадку суд знову відміняє це рішення, і якщо це було рішення в, ну, що, що підсудний був винний, то цього підсудного відпускають, просто ця вся справа розвалюється. Тобто, знову ж нас виходить, що defendant виявляється невинним. Після цього, Роман Григорович, включіть, будь ласка, так, після цього в нас є sentencing, це винесення вироку, ну, тобто це там через деякий час, там через місяць чи через декілька місяців суд приходить назад і він вирішує вже, як наказує, як карати цю людину. Тому що вони спочатку вирішили, що ця людина винна, тепер вони вирішують, як карати. То знову ж вже не приймається рішення про те, чи буде, чи буде людина винна чи ні, тому що вже, вже вирішили. Але в нас після цього наступає знов слідуючий етап, і слідуючий етап у нас це апеляція. І як ви знаєте, на апеляції знову ж може бути прийнято рішення, що цю людину осудили неправильно і вона не винна. Ну, тобто це слідуючий етап розгляду цієї справи, це знову ж усі ці самі етапи, які ми тільки що розглянули. І тому, дивлячись на це, дивлячись, скільки разів підсудного можуть звільнити від відповідальності, від покарання, я роблю висновок, що американська система, вона на відміну від нашої системи, там відповідальність несе не defendant, не той, хто захищається, а там відповідальність несе prosecutor, тобто той, хто звинувачує.
Ось таке от цікава, цікава така різниця між нашою і їхньою системою, і прошу задавати питання, якщо в когось є.